Доброго дня, підписники, ще раз. Вирішила ще одне відео зняти, тому що щойно обробила я свої огірочки, вибрала перед цим, потім обробила, тому що починає потрошку жовкнути листячко, але так в основному ще вони зелені. То мені посовітували ось помідорчики. Теж тут ряд у мене чорний принц, це просто взагалі просто так нігде було діти, посіяла, посадила розсадою. Своя все домашня розсада, у мене немає розсади купленої. Обробила ще я е, помідори. Зараз я вам покажу. Ось, ось це помідорчики, але тут, якщо дивитися, трошки було так пожовтіло, пропало. Тут починають стигнути вони. Я їх сьогодні обробила сумішшю такою. Зараз я вам розкажу, щоб мені не писати, бо я не вмію писати на екрані під час відео. Коротше, обробила так: дев'ять літрів води, літра або сироватки, або кефіру, десять капель йоду і ложка столова фітоспорину і два грама борної кислоти, але борну кислоту треба розвести в гарячій воді, потім влити туди. Це все перемішати і оприскувати по листу, по овочам. Там я читала, що час очікування, якщо це пирскати фітоспорином, там можна через годину вже овочі вживати. Так що краще обірвати перед тим, як ви збираєтесь оприскати це все. А потім уже можна почекати краще більше, ніж менше. Ось мої помідори понав'язувались. Все, всім гарних врожаїв і без хвороб.